Кожен епізод був знятий одним дублем. Зняти навіть кілька хвилин такого відео важко, а зняти цілу годину – це майстерність, помножена на мільйон, і рівень професіоналізму, який має підтримувати кожен учасник знімального процесу. Всі сцени – це камінь, відточений до неймовірної гостроти. Кожну деталь репетирували тижнями, і кожен епізод дійсно прожитий. Зйомка одним дублем лише піднімає градус напруги, а учасники сцен вже не актори, а заручники ситуації, яку треба пропустити через себе. Саме тому Стівена Грема вже охрестили найкращим актором сучасності, а гру п'ятнадцятирічного Оуена Купера назвали вражаючою. Хлопець так майстерно зображує вразливість із епізоду в епізод, а потім віртуозно переходить до гніву, страху, безсилля. Його гра в третій серії, яку вже охрестили грою в пінг-понг, приголомшує і змушує шкіру покритися сиротами. Отож, «Юнацтво» – це не просто серіал, це новий хіт Нетфліксу. І цілком можливо, що драма такого рівня, до якого цьогоріч вже ніхто не дотягнеться.